Старіє осінь елегантно, в відтінках кави й капучино, усьому стримна, толерантна, під вечір слуха Паганіні. Граційно ходить, наче кішка, з туманом грається ночами і не боїться вже вітриська, що швендяє поміж корчами. Вдивляється в балет останній, у той, що листячко танцює, сумує. Часом у зітханні згадає те, що не вартує. Згадає сонечко морквяне, свої руді патлаті коси, цвіт хризантем, такий жаданий, і стиглі груші, п'яні оси, згадає жолуді лискучі, дубове листя в витинанках і чорнобривчики пахучі в рудих яскравих вишиванках. А зараз листя, вітер, попіл, останні яблука прим'яті. Про все подумає, це потім. Час краде дні злодійкувато. Старіє осінь.